Скала в морі. Метафорична вправа від Вікторії Назаревич. Ця метафора дуже влучно і актуально характеризує потреби сьогодення через ті процеси, які відбуваються в країні, через ті процеси, які проживає більшість українців. І саме ця вправа, можливо, буде для вас допомагати усвідомлювати власні аспекти вашої стійкості, ваші копінг-стратегії в кризі, розуміння вашої поведінки у кризових ситуаціях. Уявіть, що ви скала в морі. Кому зручніше, той може зобразити цю скалу на аркуші паперу, і тоді, задіявши два аналізатори, вам, можливо, буде зручніше працювати із цією метафорою. Намалюйте її або у своїй уяві, або на аркуші паперу якомога детальніше, щоб ви могли спиратися на образ. Подивіться, будь ласка, уявіть, намалюйте скалу в морі. Подумайте, яка це скала, якими характеристиками вона у вас наділена, або ви наділяєте її певними характеристиками. Охарактеризуйте її для себе. Можна поруч із малюнком написати її характеристики, пронумерувавши, перерахувавши ці якості, якими б ви наділили цю скалу, яка вона є. Усвідомте, як ця скала витримує удари хвиль. Як ці хвилі на неї впливають? Опишіть вплив хвиль на скалу.
Як змінюється скала під впливом морських хвиль? Якого досвіду набуває? Можливо, вона міцнішає і стає витривалішою. Можливо, навпаки, вона стає слабшою, крихкою, схильною до руйнування. Усвідомте, як впливають морські хвилі на скелю, як вона змінюється під їхнім впливом. Дуже добре, якщо ви запишете ці дії, під впливом яких скеля набуває змін, або як вона змінюється. Подумайте над тим, що можна було б зробити, щоб витримати шторм, удари хвиль, якою мала б стати скала, яких характеристик їй треба набути, чому навчитися, якого досвіду здобути. Що вона має зробити для цього? Можливо, якісь дії, перерахуйте їх. Що вона має змінити? Подібні вправи максимально пояснюють ваш стан у кризі, образно пояснюють, розкривають проблеми та можливі стратегії розвитку вашої особистості в умовах кризи, ваші стратегії, те, як ви реагуєте, те, як ви поводитеся у кризових ситуаціях, ваша поведінка. І це насправді ця вправа дуже гарна для зниження напруги дезорієнтації, для того, щоб можна було асимілювати той досвід через образ, той досвід, який ви здобуваєте, і присвоїти його собі.
змінюючи таким чином загалом вашу реакцію, вашу поведінку. І основна частина і основне завдання цієї вправи – впливати на психіку. І давайте з вами розглянемо одну з найбільш популярних стратегій, яку переважно можна зустріти. Перша скала і міцна, і хвилі не впливають на неї, вони не руйнують її, вона дуже добре опирається хвилям, і природна сила дає їй відчуття впевненості і спокою. Це буде реакцією здорової частини вашої особистості, бо дійсно скали можуть стояти віками в морі без змін, без руйнувань. По-друге, скала зруйнується від хвиль, і її треба захищати, така стратегія. Наприклад, обнести мурами, зміцнити, можливо, якимось розчином, побудувати хвилерізи, щоб зменшити вплив хвиль. Це відреагує виживаюча частина психіки, яка захищає людину від ситуації кризи. І таким чином ви можете почати шукати стратегії в реальному житті, ті кроки, які б ви могли здійснити для того, щоб змінити спосіб поведінки у кризових ситуаціях. І третя частина психіки, та, яка має назву травмована. Скала руйнується і скоро впаде. Хвилі її остаточно зруйнують, і якщо ви відповідаєте таким чином, то в цьому випадку домінує зруйнована частина, яка постраждала. І ви можете звернути увагу на те, що ваша особистість потребує підтримки. Треба шукати і надавати необхідні додаткові ресурси і підтримку для виходу з цієї кризи. Ви можете тоді звертатися до спеціалістів, які працюють із подібними станами, і отримати допомогу.